Зима і, напевне, вже і осінь буде надзвичайно холодною і темною. Поки наші деякі чиновники погрожують Російській Федерації блекаутами, поки ми чуємо від деяких особливо сміливих відвідувачів комфортних освітлених студій, як ми будемо бити по енергосистемі Російської Федерації томагавками, яких у нас немає, Російська Федерація планомірно знищує енергопотужності. І це тільки зараз третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, ось прям, прямо ось щойно без світла Краматорськ, Слов'янськ та Дружківка після удару Російської Федерації балі-, балістикою в районі ТЕЦ, обласна військова адміністрація. Так розумію, що це сталося ось буквально щойно. Також після атаки, атаки Б П Л А без світла залишилась частина Шосткинського району на Сумщині. І якщо я погортаю новини, то я знайду іще дуже-дуже багато новин, пов'язаних з блекаутами, які <clears throat> є в Україні. Це дійсно халепа і це дійсно проблема для дуже багатьох українців. Проблема ця полягає в тому, що ми <clears throat> часто на словах маємо захищені ТЕЦ, захищені АЕС, захищені енергопотужності, захищені генератори. Там в одному з ефірів розповідали, що вже на нібито там чи третя, чи четверта система захисту побудована, і ми переживемо цю зиму не так, як двадцять другий двадцять третій рік, і так далі, що ми наробили певні принципи захисту. Не заперечую, що ми наробили, але і Російська Федерація не сиділа тихо і не сиділа безпомічно. Вони шукали підходи, вони шукали людей, які здавали і здають відповідні точки, локації, здавали укріплення, інколи здають і системи фортифікацій. Я не, не здивуюся, якщо навіть здають марку і структуру бетону, яким а, огорожуються відповідні трансформатори високої потужності. І от в у цьому всьому а, дуже дивно читати новини, пов'язані з тим, що ми намагаємось все ж таки в цій гонці ударів по енергосистемі, ну, скажімо так, брати паритетну участь. От ви знаєте, що Путін був у Сочі, і ось новина, будь ласка, після того, як Путін був у Сочі, одразу там прилетіли нібито дрони українські. Про це повідомляють деякі ресурси. Путін виступив і буквально через півгодини мер Сочі оголосив про ну, закриття там аеродрому, там іще чого-небудь. Ось новина. Українські Б П Л А вчора атакували Сочі. В місті перебував Путін. The Moscow Times. Це таке опозиційне видання. Але <clears throat> проблема в тому, що Путіну дали приїхати, Путіну дали виступити, Путіну дали поїхати, а потім туди Б П Л А прилетіло. Таке відчуття, знаєте, ніби все синхронно е, склалося. Ніби то і ми Путіна полякали, але він і там і вже виступив, і поїхав, і так далі. Таке відчуття, що е, Путін має якусь, я не знаю, <laughs> не хочеться нічого говорити зайвого, але відчуття, що лідери великих держав, навіть попри війну, мають певні гарантії особистої безпеки, є. Гарантій тільки у звичайного народу немає. Вам ніхто нічого не гарантує. Ні життя, ні комфорт, ні безпеку, ні сон, ні наявність світла, ні тепло, ніч, нічого не гарантує ніхто. І дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік зиму, із двадцять четвертого на двадцять п'ятий ми пережили ще плюс-мінус зі світлом і з теплом більш-менш комфортно. Але сьогодні ми бачимо, піднімається градус напруги і піднімається риторика ударів по енергосистемі. І от, зокрема, отам в Сочі Путін проговорився дещо. Я, щоправда, помоніторив і не побачив спростування його слів. Так от Путін звинувачує Україну в тому, що нібито ми б'ємо десь близько по Запорізькій атомній електростанції. Близько біля неї, не по ній, а близько біля неї. І Путін сказав, що якщо хтось думає, що він стримається від ударів по атомним електростанціям в Україні, які працюють, то ці люди помиляються. А я нагадаю, що в Україні є атомні електростанції, які працюють, і удари по яких можуть мати руйнівні, колосально руйнівні наслідки для регіонів. І тут вже не стосується тільки світла. Тому тим, хто веде ось таку небезпечну гру, не домовляючись, не працюючи в переговорному трекові, а намагаючись позиціонувати себе рівноправно в цій війні, все ж таки подумайте про те, а чи не ризикуємо ми надто і чи не надто швидко ми вийшли з переговорного треку. Ми взагалі не ведемо перемовини ніякі. Про це сказали чиновники. Здається, Умєров нещодавно сказав, що а, от, ну, ніяких переговорів не ведеться про мир. Мирних переговорів немає. Трамп відійшов від цього, і багато людей просто потерли руки, зробили отак, сказали: о, Трамп одумався. Я це бачу от навіть серед людей, яких я знаю. Чомусь всім дуже імпонує не переговорна позиція Трампа, а позиція Трампа, при якій він надає зброю, нібито надає, при якій він надягає на себе маску Байдена і, знаєте, чи то вже Трамп, чи то вже Байден, вже не розбереш. Я проти цього, я за мир в моїй країні. Я б хотів, щоб все ж таки ці переговорні треки, вони нікуди не дівалися. А вони діваються, тому що ні в Російській Федерації, ні в Україні немає достатньо критичної маси людей, які вірять в переговорний трек і які хотіли б зупинити цю війну. Всі вірять в те, що військовим шляхом можна добитись результату. Дуже сподіваюсь, що ці люди з українського боку знають, що вони роблять, і усвідомлюють свою відповідальність за все, що може відбутися. Хоча маю сумніви щодо відповідальності.